Я за то, бо якщо ми п'ятдесят два мільйона чи скільки нас зараз є, живе на Україні, то розділити це все на копійки, хай ми рік перетерпимо, але ми піднімемо Україну. Ради цього ми повинні всі з'єднатись і бути єдиною волею. Це наша задача. Ми від того перетерпимо, ми перетерпіли голодомор по три роки і вижили. А цей рік перетерпимо. Здобутки будуть, і, як кажуть, Україна буде єдина.
Ну, навірно, це треба.
Угу.
Ну, треба, будемо платити, звісно, будемо, а де ж ми дінемось?
Угу. І ще в мене таке питання.
В хаті, захочемо в хаті, щоб було тепло, то мусиш платити за газ.
Ну, звісно, якби це сказали, що треба тимчасово щось заплатити, не шкода дати для доброго діла. Ну, якщо дати і через два дні дивишся той телевізор і показують, що відмиваються мільярди гривень.
Надо же все равно нашу страну как-то развивать, поднимать с колен ее, чтобы она уже вошла в страны такие, как положено, в развитые. Так что, ну, придется затянуть пояса не первый раз нам. Ну, чтобы это было в разумных пределах, конечно.
Запросто.
А от наскільки більше?
Ну, не знаю, ну, можно и більше. Можно и на отдельный счет.
Угу.
Лишь бы это было быстрее.
Наверно, що ні. <clears throat> Тому що країна заробляє на себе такі кошти. Ви подивіться, от е, Янукович, скільки він взяв. А за що я буду платити? І куди ці кошти будуть йти? Люди, які заплатили по п'ять гривень смс-ками на е, армію, на Збройні Сили України, невідомо де. Кажуть, що вони є, але люди, е, які перебувають на даний момент в сільських мес- м, е, місцевості, сплять на, в палатках, на просто сирій землі. От, бо є знайомі, родичі, які дійсно перебувають там, розповідають, ну, дуже страшно просто все. От, то за що платити? Куди ще платити більше?
Згодна за те, щоб ми з вами платили більше податків для того, щоб вийти з кризи, а далі покращились, покращився наш стан в Україні.